вісімнадцяте десяте. Будем закривати сезон. Тишина повна. Пів восьмого. Все стоїть. На горох. Пока тихо. Що сьогодні нам не везе. Вчора з вечора вообще був ноль. Сейчас закинули все на горох. Ставочок хороший, риби повно. Но тишина. Повна тишина. Нічого не клює. Ну, побачимо. Ще трошки впереді. Сейчас попробуємо нацепити черв'яка, манку. На кукурузу, на горох ноль. Класно. Ставок, село Никифоровка, Кіровоградська область, Долинський район. Сонечко сходить, красиво, тихо, штиль. Но пока результат. Но будем ждать. Будем, будем ждать.